Вітаю всіх! Мені дуже приємно провести цей вечір середи у компанії таких чудових і достойних людей, як ви, і оголосити одну із номінанток, яка є переможницею у нашій категорії «Суспільство». Але перш ніж я запрошу цю людину на цю сцену і познайомлю вас із нею, я б хотіла вам показати ось таку річ. Це звичайний турнікет, здавалося б, така маленька штука, яка може поміститися в кишеню, в сумку, будь-куди, місця займає мало, дуже компактна. Але саме від цієї штуки залежить найдорожче – життя людини, фактично життя кожного з нас. І в мене до вас запитання, хто із вас не лише тримав турнікет у руках, але і вміє ним правильно користуватися? Підніміть руки. Ну, непогано. А хто вміє відрізнити якісний турнікет від неякісного? Значно менше людей, на жаль, але я прошу всіх поаплодувати цим людям, адже в нинішній час, особливо під час війни, знання, якими володіють ці люди, є дуже важливими, і поруч із ними ви точно зможете почуватися впевненими, тому що у разі чого вони зможуть надати кожному якісну, фахову домедичну допомогу. Ну, а зараз я хочу запросити на цю сцену людину, яка не лише знає все про якісні турнікети, але й вже протягом десяти років поспіль забезпечує українських бойових медиків якісною тактичною медициною для того, щоб вони могли рятувати життя більшій кількості українських бійців. Ірина Гук, очільниця благодійного фонду «Лелека». Давайте привітаємо її оплесками. Ірино, я рада вітати вас на нашому сьогоднішньому заході і вітаю з тим, що ви є однією із номінанток наших.
Дякую.
А, і хотіла вас запитати про те, що от за десять років війни дуже багато людей займаються допомогою в плані тактичної медицини. Є багато волонтерів і фондів, які забезпечують медслужби великих військових підрозділів. А є благодійний фонд «Лелека», який працює із бойовими медиками взводів і рот, тобто зі значно меншими медслужбами. Чому для вас важливий саме такий підхід?
Ні, ну насправді з медичними службами і з великими підрозділами ми теж працюємо. Аріна, <laughs> обіймаю тебе, дякую тобі за все, що ти тут нам розказала і зробила. Чому ми сфокусувалися, власне, з часу повномасштабної війни на допомозі саме бойовим медикам взводів і рот, як ви кажете, та? Тому що це люди, які безпосередньо працюють з пораненим, безпосередньо знаходяться на позиції, і ми якби обрали для себе таку нішу отакого ручної роботи для конкретної людини, скажімо так. Тобто максимально чути окремо взяту людину, яка до нас звертається.
Тобто, фактично, ви допомагаєте більшою мірою тим, хто не має великого медійного ресурсу, він має менше ресурсів для того, щоб залучати великі кошти до своїх зборів, і таким чином ви підтримуєте цих бойових медиків.
Так, зокрема.
Як часто вони звертаються до вас із запитом надати найбільш базову тактичну медицину, ті ж самі турнікети, так, які, здавалося б, мали бути зараз у всіх бойових медиків? Як часто ви чуєте такий запит?
Ні, ну, у нас запити, в принципі, кожного дня там десятками, там за час повномасштабної війни це ж там більше восьми тисяч звернень. От, ну, турнікети, так, це один з топових е, запитів досі, на жаль.
Чи буває так, що підрозділ не може отримати якісну тактичну медицину ні від кого іншого, але лише тільки від вас?
Е, від нас, від наших колег багато чого робить держава, але от як правильно Ріна так само зазначала, що у нас війна такого масштабу, що, на жаль, жодне забезпечення наразі не є достатнім. Тобто ми рідко зараз чуємо історію, це не чотирнадцятий рік, коли там нічого немає, взагалі нічого немає, але звернення там забезпечення є, але воно недостатньо, забезпечення є, але воно недостатньо якісне, або воно недостатньо оперативне. Так, це от наша історія, яку ми бачимо кожен день.
Один із ваших головних продуктів – це рюкзак бойового медика. Я бачу, що ви навіть прийшли із таким. Що це за рюкзак і з чого він складається? Можливо, це навіть якась особлива історія.
Так, це особливий рюкзак, це такий довгожитель, це не зовсім той, з яким ми працюємо наразі. Цей рюкзак нам повернула людина буквально кілька днів тому, яка отримала його навесні двадцять другого року. Тобто це один з перших рюкзаків, які ми змогли завести в Україну після початку Великої війни. Це рюкзак відомого бренду, він чорний, але я пам'ятаю, коли ми їх п'ятдесят штук перші купили в Німеччині і завезли в Україну, і я запитала у медика восьмого полка, кажу, а нічого, що чорний? І він сказав, господи, да зараз хоч рожевий. Тобто на той момент це, це, це було байдуже. І, е, на жаль, це довгожитель, тому що майно, медичне майно зазвичай стільки на війні не живе, і добре, якщо воно е, якби втрачається і гине без свого власника, скажімо так.
Що зазвичай входить до складу рюкзака бойового медика, який ви формуєте?
Е, Є базова версія, да, тобто, щоб всім було зрозуміло, це як ви там купуєте піцу, в якій є томат, сир і курка, а далі ви можете там додавати до неї компоненти на свій розсуд. В принципі, десь схожа історія з рюкзаком бойового медика. Є така велика аптечка, е, яка, на жаль, достатньо дорога, тобто базова версія рюкзака там це на сьогоднішній день тридцять тисяч гривень. Та? Це турнікети, бандажі, голки, трубки, оклюзійні наліпки і так далі. Але так, може бути набагато.
Але може бути і дорожче. А давайте, можливо, от думку залу запитаємо, як ви гадаєте, скільки може коштувати найдорожча версія ось такого рюкзака бойового медика? Можливо, у когось є якісь варіанти?
Ну, Ріна і Олена знають.
двісті п'ятдесят тисяч гривень. А, можливо, ще в когось є які варіанти? Ірино, це справді найбільша ціна, чи, можливо, ваш рюкзак бойового медика обходився і дорожче?
Ну, от у нас рекордсмен коштував майже чотири тисячі доларів. Тобто, насправді, до цієї базової начинки, яку ми з вами згадали, додаються вже спеціалізовані медичні наплічники, які, е, господи, е, девайси, які дуже дорогі. Ну, тобто, той самий вузловий турнікет, внутрішньокістковий доступ, це там вже кілька сотень одиниць, кілька сотень доларів за штуку. І, в принципі, складність рюкзака, вона просто залежить від рівня навичок медика, його бойового досвіду. І людина так само от може замовляти собі, залежно від свого рівня навичок, якби ускладнену начинку. Тому, тому так.
Тобто, фактично, ви зможете сформувати із такого рюкзака таку міні-операційну, чи це буде некоректне порівняння?
Ну, я не думаю, що це коректне порівняння з операційною. Ну, самі, самі медики використовують там, та, там міні-шпиталь на плечах, от така, скоріше, там більш формулювання. Ну, операційна в тому, в тому числі.
Нещодавно у вашому Фейсбуці я побачила допис, який особисто мене дуже розчулив. Ви опублікували фото записки, листівки, на якій, очевидно, що або дівчина, або дружина, або, можливо, мама чи сестра дякували вам за те, що завдяки тим медичним засобам тактичної медицини, яку ви передавали бойовим медикам, її рідного чоловіка вдалося врятувати. Як часто ви отримуєте ось такий фідбек?
Е, Часто і, і не часто водночас. Тобто ми розуміємо, та, що коли ти працюєш такими вже статистично великими, значущими цифрами, такі історії відбуваються постійно, але, ну, звичайно, от, наприклад, ця листівка, да, про яку ви кажете, ця людина прийшла просто до стенду нашого фонду там на публічному заході, де ми були, і ми завжди пропонуємо е, людям підписати листівки для бойових медиків, просто подякувати людині на війні. От, і людина написала таку, такий підпис, ми вже потім самі прочитали, звичайно, були розчулені дуже. Ну, це особлива історія, коли близькі дякують і за врятовані життя, і за спроби врятувати життя. І окрема історія, якщо чесно, це близькі і родини загиблих медиків, яким ми допомагали, які постійно нас підтримують і беруть участь в наших зборах, і просто, просто пишуть там іноді поспілкуватися з тобою. Це така особлива категорія людей, яку ми дуже цінуємо.
Як часто ви вимагаєте фотозвіти від тих людей, яким ви надаєте свою допомогу? Чи важливо це для вас?
Дуже давно не вимагаємо, з початку повномасштабної війни <clears throat> точно не вимагаємо. Завжди кажемо, що ми вдячні, якщо така змога буде, ну, але якщо чесно, то ми розуміємо, що її дедалі менше, на це немає часу, і взагалі це не зовсім, особисто для мене, це не зовсім коректний формат відносин, взагалі взаємовідносин між цивільною людиною і військовою.
А в чому саме полягає?
Ну, мені не хочеться змушувати людей дякувати е, в тій ситуації, коли, в принципі, ми тут всі чудово розуміємо, що ми їм вдячні, ми мусимо бути вдячними за кожен день свого життя, за все, що ми робимо, за можливість просто жити в цій країні. І якось дуже незручно змушувати їх дякувати ще й в форматі там, якомусь такому заданому, там, за сценарієм, там, візьміть коробочку в руки. Ну, це принизливо, на мою думку.
Я бачила, знову ж таки, на вашому Фейсбуці, що інколи вам доводиться допомагати військовим не лише тактичною медициною, але й виходити за межі, скажімо так, своєї компетенції, збирати, наприклад, на реби. Або я знаю, що ви так само формуєте кейсеваки, це спеціальні автомобілі, де відбувається евакуація поранених від безпосередньої лінії зіткнення до медеваку, наступного, наступної машини, яка вже довозить пораненого до стабілізаційного пункту. Як часто ви цим займаєтесь?
Дивіться, ми, в принципі, обрали таке поле діяльності, що ми допомагаємо медикам на дошпитальній ланці. І, в принципі, це тактична медицина, це розхідники медичні, це кейсеваки в першу чергу. А зараз, оскільки кейсевак – це, ну, скажімо так, топова ціль для еф пі ві, тому у нас якось органічно додалась історія з ребами для того, щоб захищати ці кейсеваки від еф пі ві-дронів.
Я знаю, що зараз серед наших гостей є багато волонтерів і людей, які проводять різноманітні збори. І перш ніж поставити вам наступне запитання, я б хотіла почути, а точніше побачити руки тих, хто займається зборами. Власне, хочу запитати, наскільки тяжче вам збирати зараз гроші для того, щоб закривати свої збори? В кого стало складніше, підніміть, будь ласка, руки. Бачимо, що проблема є. Ірино, як у вас із цим? Чи відчуваєте ви те, що люди зараз менше готові допомагати і закривати ось потребу у зборах?
Ми відчуваємо, що е, час, наш час, наші зусилля, такі людиногодини, я кажу, е, на е, залучення коштів, вони все дедалі збільшуються. Тобто от той самі, ті самі там сто гривень, які жертвували в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році будуть жертвувати, я сподіваюся, ну, вони вимагають різного е, вкладення зусиль, скажімо так.
Я знаю, що один із ваших зборів навіть забанив Фейсбук. Що це була за історія і як часто у вас взагалі таке відбувається?
Постійно відбувається, там періодично якісь алгоритми прокидаються, засинають. Ну, ми намагаємося з цим боротися, але, ну, звичайно, просто треба розуміти, що соціальні мережі вже не, давно не основний майданчик для зборів, тому так, це, звичайно, складно, це неприємно, але е, ніхто не піде додому і не опустить руки через такі технічні проблеми.
Інколи збори важко закривати, бо люди можуть не розуміти, для чого їх підтримувати. Умовно кажучи, людина може розуміти, для чого там скидати гроші на якийсь банально пікап, або на якийсь РЕБ, або на якісь дрони. Але, можливо, є люди, які не розуміють, для чого скидати гроші на тактичну медицину. Що б ви пояснили цим людям?
Ну, звичайно, є таке явище, тобто такмед, він не популярний, да, там порівняно з дронами чи чимось, що може там прилетіти в російське ен пе зе. От, але е, коли от ми жаліємося на цю історію військовим, вони так трошки гірко посміхаються і кажуть, що е, ми розуміємо, що люди більше хочуть донатити на щось летальне, але усіма цими класними, крутими штуками керують люди, наші люди. І в першу чергу потрібно захистити, врятувати і допомогти пораненій людині, яка теоретично потім повертається до служби і продовжує керувати оцими всіма страшними речами, на які люди більше хочуть донатити.
Скільки у вас зараз висить незакритих запитів від бойових медиків, які ви банально не можете задовольнити, тому що у вас немає можливості це зробити?
Скажімо так, ми не поки що можемо не відмовляти взагалі підрозділам з, з зони бойових дій, але обсяг, от відсоток, скажімо так, того, що ми надаємо, десь він, звичайно, до ста відсотків не дотягує ніколи.
Наскільки критичною зараз є потреба у тому, щоб люди, можливо, навіть ті, хто сьогодні є серед гостей нашого заходу, підтримали вас у вашій роботі?
Ну, потреби є постійні, критичні, якось важко конкурувати з іншими чудовими фондами, і тому насправді я хочу наголосити, що ми, власне, і не конкуруємо, ми всі допомагаємо військовим, тому я прошу підтримувати військових безпосередньо або ті фонди, яким ви довіряєте. Всім зараз складно, але всі працюють і, в принципі, великі команди, команди з досвідом, я би закликала їх підтримувати, тому що якби ми знаємо, ми знаємо, як, що, де робити найкращим чином, і, на жаль, кількість запитів від військових не зменшується. Тобто от у нас, наприклад, ми зараз бачимо, що ми заходимо трошки з пустим <laughs> складом в зиму, да, і от нам тільки на те, щоб відшити там сумки, потрібно на зиму там десять мільйонів. Але це, це у всіх така ситуація, тому якби підтримайте, підтримайте всіх, кому ви довіряєте.
Ну і, власне, я лише можу долучитися до цих слів і наголосити на тому, що бойові медики, вони роблять неймовірну роботу, тому що вони не лише рятують життя іншим, але й самі зазнають поранень і навіть гинуть. І е, я би на завершення нашої розмови пропонувала вшанувати пам'ять тих бойових медиків, які, на жаль, загинули, рятуючи життя інших. Дякую всім. І, Ірино, я особливо дякую вашому фонду за те, що ви розумієте важливість тактичної медицини і робите все можливе для того, щоб українські бойові медики точно мали достойну можливість працювати і рятувати життя українських бійців.
Дякую.